Що сьогодні відбувається в нашій державі, яке число? Поки ви міняєте час, це саме нагальне питання в нашій державі. Вам що, нема взагалі що робити, щоб у нас з Європою була більша різниця? Поки ви це робите, сьогодні шістнадцяте липня. А знаєте, що це за день? А це останній день оновлення даних для мільйонів українських чоловіків. Останній. Бо ви своїм голосуванням дали всього два місяці це зробити. І сьогодні стоять тисячі людей на спеці, тридцятип'ятиградусній спеці, не як в Верховній Раді тут, ні, не в кондиціонованих приміщеннях, ні. Стоять на вулицях, стоять з п'ятої ранку до опівночі, до комендантської години, щоб тільки потрапити і оновити ці дані. Звичайно, реєстр е, працює погано, звичайно, вже погано працює цей додаток. Де наш міністр оборони, який має прийти і доповісти, що відбувається? Як він працює? Ми чуємо, як мобілізацію коментує будь-хто, крім міністра оборони України. Його немає. Що взагалі у нас відбувається в Те Це Ка? Чому наша країна спромоглася зробити ЦНАПи, якісь сервіси в Ем Ве Ес? Чому ми не можемо зробити нормальний сервіс з цивільними людьми? Так, мобілізаційний. Чому в нас танкісти, артилерісти займаються тим, щоб людей брати в армію, коли це можна зробити по-людськи? Що з нашою системою рекрутингу, про яку стільки розповідали? Нічого не зроблено. В Раді лежить місяць законопроект, який подали ми з колегами, щоб продовжити термін оновлення даних. Місяць Рада не збиралася, а коли зібралася, ви годинники міняєте. Це ганьба, ви знущаєтесь над мільйонами людей і робите їх злочинцями.